Бойові мистецтва – це не тільки спортивні тренування. Будь-який вид – у-шу, карате, дзюдо, бокс, вільна боротьба чи інші напрямки – це своя філософія. Вже впродовж року таку філософію пропагує Івано-Франківська обласна федерація бойових мистецтв. Зміцнення не лише фізичне, але й духовне. Таку ціль поставили перед собою члени Івано-Франківської федерації бойових мистецтв. І вже впродовж року мешканцям обласного центру допомагають гартувати бійцівський дух.
Ми стараємося, щоб діти, які мають такі вподобання, мали місце, де вони можуть займатися, могли не тільки сидіти за комп'ютером чи відвідувати кафе, але і займатися видом спорту, який їм до душі, в тому числі і такими цікавими і популярними на сьогоднішній день, як бійцівськими різними видами спорту.
Хоча федерація ще зовсім молода, нині вона об'єднує 200 людей. Бойовими мистецтвами тут займаються і діти, і дорослі. Крім того, за допомогою підручних засобів у клубах навчають самооборони також дівчат.
Ми живемо в світі, який складається не стільки з такого сприятливого середовища, але й досить агресивного. Тому, як і жінкам, дівчатам, не буде лишнім мати такі навики, які дозволять їм себе обороняти чи відчувати себе комфортно в будь-якій ситуації, незалежно від того, яке є середовище навколишнє. І використовуючи різні засоби самооборони, прийоми, методи, жінки, дівчата мають можливість якби, ну, себе захистити, незалежно від того, чи є в них зброя, так, чи є в них щось під рукою. Будь-який предмет, який знаходиться під рукою, може бути використаний як предмет для самооборони.
Наразі у федерації пропагують 7 повноцінних напрямків, які охоплюють широкий спектр бойових мистецтв. Але це лише початок, кажуть тут. До речі, за рік роботи чимало вихованців федерації з обласних і всеукраїнських змагань повернулися з чималою кількістю нагород.